Міжнародний етнографічний кінофестиваль «ОКО» було засновано три роки тому режисеркою і продюсеркою команди Power Film Production Тетяною Станєвою. У дві тисячі двадцятому та двадцять першому роках етнокінофест проводився в Бессарабії. Але цьогоріч в результаті повномасштабного вторгнення Росії на територію України проведення третьої едиції фестивалю «ОКО» опинилося під загрозою. Незважаючи на це, фестиваль все ж таки відбувся. Його прихистили у середньовічному містечку Торунь у Польщі у рамках та за підтримки Міжнародного кінофестивалю мистецтва кінематографії «CAMERIMAGE», а також завдяки програмі Міністерства закордонних справ Болгарії «Болгарська допомога для розвитку».
У нас була велика така кіноподорож. Розпочали ми її з Польщі, тому що там відбулася третя едиція, повна кінофестивальна. Там був конкурс, там було журі, там була преса, там була основна подія. Після чого ми зробили такий проєкт в проєкті, ми назвали його «ОКО подорожує» і поїхали з українськими фільмами до різних країн Європи і з метою культурної дипломатії, для того, щоб розповісти більше про Україну. Такий, в такий спосіб ми вже експериментували і робили таку спеціальну спецпоказ, такий вже робили в травні в Болгарії, в Софії, в будинку кіно. Ми показували українські фільми і назвали його «Подивись на Україну іншими очима».
Мета проєкту – показати Україну та її мешканців з іншого боку.
Решта знають про Україну або через Чорнобиль, або через війну, або через якісь інші е, катастрофи, які, які хвилюють світ. А, але ніхто не знає, що у України є глибока культура, є глибоке коріння, своя ідентичність. Ніхто не знає, що ми ну, насправді заслуговуємо уваги світу і готові бути на, на рівні культурно-світового рівня, да? Ну, і можемо бути. І це дійсно відкривало такі цікаві поєднання, тому що, от, наприклад, болгари, коли приходили, вони дивилися, вони кажуть, а у нас так само у нашому фольклорі. Чого ми зазвичай боїмося? Того, чого ми не знаємо. От Україну і всіх там нацистів умовних бояться, тому що нічого не знають про Україну насправді. А коли ми показуємо, що ми така, така сама нація, з таким самим вівчарством, наприклад, там, чи з якимось там е, ремеслом, яке характерне і для Болгарії, і культурі ми маємо там перетинання, якісь там свої е, спільні риси, то тоді потім стає абсолютно зрозумілим, що блін, та ми однакові. Ну ми насправді ми різні, але ми однакові. І нема чого боятися. Такі самі люди так само прагнуть щастя і просто жити в мирі і спокої.
За думкою учасників фестивалю, світ побачив найкращі українські шедеври документального кінематографу, які найбільш вдало висвітлюють проблематику нашої країни різних часів.
В Фінляндії ми показували «Сторожову заставу», це ігровий фільм. Ми хотіли так компонувати, щоб було і для сімейного перегляду щось, і про Ну і для такої важкої теми, де дітей не візьмеш з собою. Там ми показували також про Бучу, вже про фільм «Своє».
Фільм «Своє».
І ще у нас там був «Терикони».
Терикони.
І, а в Болгарії у нас були «Терикони», «Своє», у нас було розбито по темам.
Угу.
І ми назвали вже другий показ в Болгарії, ми назвали його «Хроніка болі та надій». І там у нас в перший день ми показали «Сторожову заставу» і, і фільм про миротворців у Грузії.
Миротворці.
Другий день це був двадцять шосте листопада, коли наша Україна запалювала свічки і згадувала Голодомор. Ми показали фух, таку важку стрічку про Голодомор і про Чорнобиль.
Живі.
Стрічка «Живі», про Чорнобиль «Зірка полину» називається короткометражна. Вона і в Польщі була в конкурсі. І е, останній день ми показали е, вже про війну і говорили про війну, і показали стрічку «Своє» короткометражну разом з е, стрічкою «Терикона».
Розпочалася подорож етнографічного кінофестивалю «ОКО» ще у травні в Болгарії. Перегляди проходили у будинку кіно в Софії.
Болгарія перевершила наші очікування вже за другим разом, за другою, другим спецпоказом вже у нас там сформувалося певне коло людей, які приходять і вже чекають. І ми там вже сформували певне коло партнерів, які нам допомагають цьому відбутися. І на такому рівні, на, на державному рівні це відбувається. Агентство «Болгар за кордоном» допомогла, допомагало дуже нам в організації. Звісно, що це українські болгари, які там вже давно живуть, нам також допомагали. Посольство долучилося України в підтримці. І ми там відчували дуже, що ми не самі, і було це відчуття, що ми ніби вдома.
А ось вже в листопаді етнокінофест «ОКО» повномасштабно пройшов в рамках тижневого кінофестивалю «Камера імідж» у Польщі. У ньому взяли участь двадцять дві країни.
Поляки розуміють, як важлива культура встановлення націй. Вони її дуже шанують. В них рівень кіношно, кіношної культури, взагалі культури ходити, дивитися кіно, ну, на рівні. Ну і треба сказати, що все ж таки це як наукова конференція, да? Все рівно туди приходять дотичні до кіно люди, збираються з усієї Європи, з усього світу. Між нами дуже велика, великий багаж досвіду, ну, тобто, якого в нас немає, в них вже є. І ми так могли почерпати в них. Нам, нам виділили таку окрему локацію. В, до речі, дуже цікаво, що ця локація – це храм. І так цікаво, ззовні це храм, всередині це кінотеатр. Одна журналістка так і написала, що у Польщі моляться на кіно.
Представниці фестивалю «ОКО» надали змогу з великої сцени нагадати всьому світові про загарбницьку та жахливу війну в Україні. Промова режисерки Тетяни Станєвої не залишила байдужим нікого з присутніх.
Ми підняли всю залу, ми змусили плакати. Я почала свою промову таким чином, що е, Наразі наші колеги, всі режисери і кінематографісти, вони замість камер, замість світлового обладнання або звукового, вони тримають зброю. І вони пішли на фронт для того, щоб захищати нашу країну, і не тільки нашу країну, а й європейські цінності. І, на жаль, вони помирають. І один з героїв документальної стрічки «Вона», яку ми знімаємо і знімали, перше, перший період вже відбувся, другий має теж скоро бути, а вони, він теж помер на фронті під Херсоном. Е, да, Костя звати, ми знімали його весілля, і він загинув. І я підняла всю залу для того, щоб вони вшанували пам'ять наших героїв хвилиною мовчання. А потім я сказала так, я це часто говорю усюди, де в мене з'являється майданчик. Я не знаю, можливо, завтра ми повернемось додому, і нас вб'є рашистська бомба. Або ми помремо від ядерної зброї. Якщо ми бачимось востаннє, я дуже вас прошу, допом... виконайте моє останнє бажання. Допоможіть Україні перемогти. Зробіть її голос максимально потужним. І тут вже плакали всі.
За словами кіномитців з інших країн, промова Тетяни стала найпотужнішим моментом церемонії відкриття кінофестивалю у Торуні.
Після промови до мене підходили французи, німці, англічани. Ви просто чоловіки плакали, плакали, обіймали мене і плакали. І казали, дякую тобі за цю промову. Це було найпотрясающе, таке най, най, найпотужнішим моментом усієї, усієї церемонії відкриття.
Найпотужніше.
Це те, заради чого варто було приїжджати, вони казали. Більше того, вони просили переказати, і я от, користуючись нагодою, це роблю, переказати цю підтримку. І він, німець підійшов і сказав, вибачте нас, ми дуже мало робимо для того, щоб Україна перемогла. Ви боретесь за нас також. Якби була моя воля, я би всю зброю на нашому озброєнні віддав би Україні. Ми мусимо щось зробити. Підходить англічанин і каже, будь ласка, перекажіть своїм людям в Україні, що я пройшов по, по, там, по своїм зйомкам, він знімав, він каже, я пройшов всю Англію, кожну дерев... село і, і деревеньку, яка там є. Каже, на кожному, на кожній будівлі адміністративній висить український прапор. Каже, я стільки прапорів Англії не бачив, скільки е, українських прапорів.
Француз також говорив про те, що ну, ми, ми просто в шоці від того, як, як світ... Ну, він навіть так сказав, він сказав, те, що зараз відбувається в Україні, винуваті ми всі, тому що якби в дві тисячі чотирнадцятому ми би зреагували інакше, то не було б Путіна в дві тисячі двадцять другому, от такого, як бачимо, і режиму, і Кремля такого. Всі розуміють. Тобто в Польщі взагалі не треба пояснювати людям, що відбувається. У Польщі свій зиск і своя е, бажання помсти Росії, тому що вони пам'ятають рашистський батіг з радянської, з радянських часів. І це дуже нам, нам було дуже легко, там не треба було нічого пояснювати. Тоді, як, наприклад, в Болгарії, там треба боротися. За голос там треба боротися. І ми це робимо. І ми не, і ми не, і ми не замовкнемо, ми не зупинимося, поки ми не побачимо, що Україна перемогла.
Незмінний член команди фотограф Олександр Барон поділився своїми враженнями від фотовиставок, які також проходили в рамках фестивалів.
В Польщі і в Болгарії всі покази були, ми робили з фотовиставками. Да, частина фотографій моїх з Бессарабії, люди, наші герої з фільму «Місце сили», ще серія фотографій Олени Робашевської «Індустріальний Донбас» про Україну, і велика частина нашої виставки – це моєї колеги Ані Сенік з Києва, серія, то сумісний проєкт з посольством України в Болгарії, Волинська серія. Була змога показати, наскільки схожі швіці, вишивка українська. Болгари підходили і говорили, це болгарська швіця. Я кажу, ні, це українська. І все, все, що я роблю, саме для того, щоб показати, наскільки ми близькі. Тому що вони нічого не знали про Україну, про українську, українську культуру, а тут також через фото, через етнографію можна достукатися до сердець.
Українська команда привезла з батьківщини унікальні призи у вигляді цеглин, які виготовили народний майстер Руслан Друг зі своєю дружиною Уляною.
І коментуй. Як ми старалися всі. Ти навіть, Таня, не уявляєш, скільки людей було задіяно для ось цієї красоти.
Ну, реально так гарно.
Краси.
Лишати відкритою?
Навіть Руслан приїхав з фронту.
Да навіть я приїхав спеціально, взяв відпустку. І спеціально це от помагав.
Окей.
Ідея була ще на початку, ще в першій едиції. На пер... Просто у нас не було грошей це зробити.
Угу.
Але потім, коли вже ну, у нас грант є і є на це гроші виділені в бюджеті, і ми думаємо, ну не можна не зробити. Але коли ми дізналися, що наш майстер е, знаходиться на фронті, і після двадцять четвертого він поїхав, а макет вже був зроблений. Буквально на початку лютого ми його зробили. Навіть дату можу підняти, бо є фото, фотографія. І, і ми її затвердили, ну, приблизно там, як вона буде виглядати, там, який розмір і так далі. А потім, ну, так і він на фронті. І вона каже, ні, ми не зробимо, ми не встигнемо. Я кажу, ні. Ну, і ми так взялися, Улянка молодець, вона відразу організувала, там перші е, кроки вони зробили самі, там з колегами іншими. А потім вона викликала, чоловік приїхав, взяв, взяв відпустку з військової частини і своєї прийшов доробити, ну, дооформити так, як він це задумував, і макети, як він робив.
Коли Таня Тетяна розказувала, що це зробив ці цеглини військовий і спеціально для нашого кінофестивалю, і ці режисери, там хто там режмонти були, вони дивилися <clears throat> на ці кирпичі, бо я був за камерою, мені це все було дуже близько видно. Вони дивилися вже на них зовсім по-іншому, ніж коли їм просто давали їх.
Останньою крапкою подорожі став рідний Болград. Тут третій міжнародний етнографічний кінофестиваль «ОКО» тривав три дні.
Перший день, знову ж таки, хотіла показати нашим про наше, про війну, про Бучу, про терикони, про війну в дві тисячі чотирнадцятому. Чому ми так все ж таки вирішили залишити і показати? Тому що Болград, як і уся Бессарабія, вона трошки віддалена від центру і від основних подій, і від війни також. І дуже хотілося, щоб не тільки через новини, коли, коли це просто статистика і цифри, і, ну, окей, вимикають світло, то ми відчуваємо цю війну. Окей, приїхали якісь переселенці, там, ну, добре, допоможемо. Ми якісь там волонтери, щось там собі копошаться. Але, в принципі, в Бессарабії, ем, ну, так взагалом не відчути війну. А ці стрічки і документальні стрічки, в принципі, вони дозволяють зайти всередину, показати проблему чи там місце якесь зсередини, не ззовні. Вони закликають тебе і запрошують до, до, буді, до будинку якогось героя, да, до його на, на кухню, в спальню, в серце, в розум. І ти вже починаєш співпереживати, розумієш, що це не просто статистика і е, числа. І тоді для тебе це стає твоєю вже історією персональною, бо ти через героя переживаєш це разом з героєм.
Другого дня пройшла демонстрація фільмів «Сторожова застава» та «Миротворці у горах Сванетії». А вже третього дня мешканці Болграда змогли насолодитися переглядом стрічок переможців міжнародних кінофестивалів з інших країн.
На останній день ми привезли вже переможців, короткометражний фільм про дівчат з Ірану і повнометражний, який називається «Я шанс», але там така гра слів «Я шансі». Шансі – це з французької шанс значення, але це ім'я дівчини, головної героїні.
Да. І, ну, це, це, чесно, я як режисерка також, ну, як, як та, яка працює над фільмами, я просто знімаю шляпу перед цим фільмом. Це надпотужна робота, це години, це вісім місяців монтажу день в день, вісім місяців день в день, двісті годин матеріалу іншою мовою. Це просто, ну, важко уявити, яка робота була там зроблена і пророблена. Е, окрім того, розказувала режисерка монтажу, що м, команда, яка знімала оператори, оце був їх ключик до, до місцевих банд, бо команда операторів була місцеві. І, власне, як би так сказати, ну, там прям дуже кінематографічних кадрів там немає, ну, так, що прям задуманих, так, там, там просто з камерою вони слідкують за цими дівчатами. Але матеріал, який вони, їм вдалося відзняти, він розбудив ціле Конго.
Наразі українські кіномитці розпочинають планування четвертої едиції Міжнародного етнографічного кінофестивалю «ОКО».
В новому році відкриємо вже збір нових стрічок на четверту едицію. Тобто офіційно можна вважати, що третя едиція Міжнародного етнографічного кінофестивалю «ОКО» закрита сьогодні. <laughs> Вже офіційно, абсолютно в цьому році ми вже все в кіношну діяльність завершили. Залишилися звіти, всі оці паперові штуки. Цікавість до України зараз надвелика. Фокус на Україні з усього світу просто наведений вже, ну, якби гарно. Нам треба цим скористатися. І нам через деякий час треба буде давати матеріал. Ну, люди будуть цікавитися Україною. І дуже прикро, що зараз немає фінансування, щоб це знімати. Зараз час документалістики, зараз це треба все архівувати, документувати.
Угу.
І ну, я сподіваюся, що на, на таких ентузіастах, як от наша команда, багато, я знаю, і колег теж, ну, щось роблять. І що нам буде що дати світові, коли буде спрага до цього. Е, і, на, і я думаю, що ми продовжимо нашу культурну дипломатію з «ОКО подорожує». Є вже нариси щодо ну, заокеанських подорожей, наприклад, культурна дипломатія десь в Америці, можливо, в Канаді. Зараз, ну, ми це обговорюємо. Ми будемо все анонсувати на своїх сторінках. Ми хочемо продовжити це і окремо готуватися до четвертої едиції в Болграді у вересні.
Засновниця фестивалю «ОКО» Тетяна Станєва та її команда впевнені, що їх справа наразі дуже важлива, адже світ повинен знати якнайбільше про Україну.
Те, що ми робимо, це не дарма. І насправді це гріє душу, що от ці наші зусилля, які ми доклали для того, щоб організ... ну, провести фестиваль по всій Європі, і, і у нас тут, що це потрібно, що це, ну, настільки Важлива, я дуже голосно скажу, що це місія,
Місія.
Місія, так.
але <clears throat> це те саме, це те, що саме потрібно людям.
Добра справа єднає добрих людей. І це відбувається якось так природньо, що це вже не дивує.
Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг.Today.